Питання до пані Оксани. Пані Надія згадала, е, проговорила момент, що е, деякі питання мають бути зоною відповідальності місцевої влади. Власне, питання, е, як мають визначатися потреби на рівні місцевого самоврядування, їхня першочерговість цих потреб, і як визначати, скільки витрачати на розвиток міста, скільки на потреби безпеки і оборони і так далі.
Дякую дуже. Ну, я думаю, що потреби на початку великої війни, широкомасштабного вторгнення, вони визначалися п'ятсот дев'яностою постановою виключно, і вона тоді компенсувала відсутність Прозоро, тому що насправді спочатку заборонили практично все проплачувати, потім по, по пункту, буквально по перелікам потихеньку додавали, і спочатку здавалося, що от ця п'ятсот дев'яносто, вона все зупинила, все ліве, да, все, що можна якось використати не на боротьбу з ворогом, не на захист людей, воно відсікалось. Чим ширшою ставала п'ятсот дев'яносто, тим більше люди на всіх рівнях забували про те, що колись було прозоро, і про те, що потрібні декларації про доходи, так само, як і прозоро, да, забули про те, що прозорі державні, місцеві, будь-яка публічна і влада, і гроші повинні бути прозорими. Та? І це те правило, яке сьогодні вже повинно діяти однозначно, тому що п'ятсот дев'яносто стала набагато ширшою, і вона сьогодні дозволяє так, в порядку черговості, але дуже великі витрати робити в різних планах. Хто має їх визначати? Звичайно, абсолютно всі сьогодні і органи місцевого самоврядування в першу чергу е, знаходять, шукають кошти для Збройних сил України, для тероборони. Це підрозділи і ті, які у них сформовані, і це те саме П Д Ф О, яке громади отримують і потім передають е, Збройним силам, об'єднаним Збройним силам, тому що це саме перше завдання для всіх. Це перша частина. І тут час від часу у органів місцевого самоврядування виникають проблеми навіть з оплатою тих призначень, які дійсно йдуть на Збройні сили, тому що час від часу ми отримуємо різного плану роз'яснення і тлумачення про те, що чи можна, чи не можна органу місцевого самоврядування здійснювати платежі на користь військових підрозділів, бо це не є пряма функція місцевого самоврядування, але і приватні кошти, і через складність проплати, і волонтерські кошти все-таки йдуть в першу чергу туди. Наступний план, який стоїть перед органом місцевого самоврядування, це забезпечення переміщених, внутрішньо переміщених осіб, тому що це величезний пласт завдань, і це завдання, які стоять виключно перед громадами. Їм треба людей прийняти, забезпечити і знайти всі, всі складові життєдіяльності людини на цій території треба забезпечити саме громаді. Це інша частина. Далі уже в залежності від того, хто на якій лінії, хто в якій, на якій території знаходиться. У нас є чотири типи територій Сьогодні, після двадцять четвертого лютого, і в залежності від того, чи це тил, чи це активна зона бойових дій, чи це громада, яка сьогодні в тимчасовій окупації, але рада працює і здійснює ті чи інші витрати, наприклад, на школу, на освіту, і це теж те, що ну, визначає насправді сама громада, сама рада. І тут важливо, коли ще не допрацює Прозоро, коли ще немає відновленого обов'язкового декларування доходів, витрат публічних осіб, звичайно, треба сказати окремо дякую нашим журналістам, тому що вони сьогодні виконують функцію абсолютно всіх контролюючих органів, і це важливо говорити про те, що це не тільки постфактум функція, тому що це діє і превентивно так само. Превентивно діє чому? Тому що коли барабани всплили в одному місці, я думаю, що в іншому місці їх уже не закуповують. І це теж важливо, і це про доцільність. Так, коли е, проблема стає публічною, це, це, це крок, шлях до її вирішення. Які у нас проблеми є в місцевому самоврядуванні? Є громади, які хотіли б робити закупівлі централізовано у себе самі, тому що е, різні підрозділи можуть ті самі олівці закуповувати кожен окремо. І А відповідає за це все політична особа, яка жодного відношення до організації тої чи іншої закупівлі не має. Це одна частина, інша частина, чим більша закупівля, тим краще вибір і по ціні, і по якості, і, по, і, і контроль легше здійснювати. Це одна частина, інша частина по строкам проведення закупівель, якщо проводити їх за повною процедурою, а це треба робити і це треба на це виходити, строк проведення закупівлі п'ятнадцять-тридцять робочих днів. Не завжди сьогодні це ну, можливо, не те щоб доцільно, можливо. Тому, можливо, є зміст і з цим попрацювати на рівні Міністерства економіки, Верховної Ради про те, щоб скоротити, можливо, ті строки, якщо це можливо, не знаю, але така проблема у нас сьогодні є. Працюємо і робимо все для того, щоб всі витрати, які сьогодні є, є ще одна проблема по укриттям, є в державному бюджеті спеціальний, спеціальна субвенція на укриття, на захист, на цивільний захист осіб. І сьогодні маленькі громади не можуть отримати звідти кошти саме на укриття, і вони говорять абсолютно прозоро, їм потрібні кошти на укриття, але з бюджету через роз'яснення Міністерства освіти вони ці кошти не отримують, їм кажуть, це не на укриття. От на що це для захисту цивільної, для цивільного захисту громадян кошти? От є ця субвенція, але вам ми не дамо. Це саме про маленькі громади зараз йде мова. Оце та проблема, яка є, і це теж стосується закупівель. Але однозначно вони повинні бути прозорими з усіх боків. Централізація, стільки, стільки разів тут була слово децентралізація, коли тут асоціація міст, я не можу про це не сказати. Вона, якщо ми говоримо про закупівлі, вона повинна бути добровільною і на рівні місцевої громади, і на рівні тієї чи іншої галузі. Тоді суспільство, ну, воно підштовхне всіх замовників туди йти. В тому випадку, якщо ця Монопольна в тій чи іншій сфері організація буде діяти ефективно, тому що як тільки створиться зразу монополіст, це буде зразу централізація корупції. Якщо це буде варіант, можливість, тоді це буде інше.